Меморандум про співпрацю підписує Хмельницький міський голова Олександр Симчишин з представниками швейцарської організації «Medair». Документ передбачає надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які проживають у Хмельницькому.
Це питання гуманітарної допомоги, соціальної допомоги, соціалізації цих людей, психологічної допомоги і так далі. Ну, але окрім того, Medair ще дуже активно допомагає тим громадам, які потерпіли збитки, матеріальні збитки від терористичних ракетних атак недодержави Російської Федерації.
тридцять першого грудня рашисти ракетами обстріляли Хмельницький. Внаслідок теракту загинула одна людина, восьмеро опинились на лікарняних ліжках. Пошкоджень зазнали і домівки хмельничан.
Частину вікон, які дерев'яні, склили, власне, знову ж таки, для людей безкоштовно. Ми силами управляючої муніципальної компанії «Дубово», яка і обслуговує ці будинки. Хочу також подякувати тим людям, які власними силами самостійно, не чекаючи допомоги, буквально там в перші дні так само поремонтували, поміняли, засклили власні вікна. Тобто це спільна робота.
Загалом пошкоджень зазнали сто двадцять вікон в шістдесяти чотирьох квартирах. Працівники У М К «Дубове» обстежили помешкання, сформували список потреб та передали представникам організації «Medair». Усі роботи іноземці виконують безкоштовно.
В когось це одне вікно, в когось два, в когось три, в когось заміна скла в вікні, в когось заміна повністю вікна, в когось заміна фурнітури, там завіс, наприклад, злетів, треба завіс поміняти.
So Medair has come to
Medair – це організація, яка займається допомогою для тих, хто дійсно потребує її. Наша основна діяльність полягає в тому, щоб дійсно допомогти цим людям зрозуміти, що вони не забуті, і що вони цінуються, і що ми їх бачимо і готові їм допомогти.
Це не перша допомога, яку надає швейцарська організація. Раніше вони облаштували тимчасові помешкання для вимушених переселенців у Хмельницькому політехнічному коледжі. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.